В ефірі новини про головні події на цю мить розкажу я, Наталка Лятуринська. Вітаю. На виборах у п'яти проблемних округах, які відбуваються сьогодні, вже зафіксували порушення. Як повідомляє Комітет виборців України, провокація проти опозиційного кандидата застосована у 197-му окрузі на Черкащині. Від імені Леоніда Даценка по округу розкидані листівки із закликом не йти на вибори, а їхати в Київ на Євромайдан. У селі Куріпче Первомайського району, це 132-й округ, заїхало два автобуси начебто з виборцями, близько 40-50 осіб. Вони намагалися проголосувати, але спостерігачі не дали цього зробити, також повідомляє комітет виборців. А от на 223-му окрузі у столиці не пускали пресу та нардепів. Про це у Фейсбук повідомила народна депутатка Ірина Сех. З боєм депутати прорвались на дільницю. Довибори до парламенту проводять сьогодні в Обухові, Первомайську, Черкасах, Каневі та у Києві. Нагадаю, Верховна Рада призначила повторне голосування після того, як за підсумками парламентських виборів 2012 року Центральна виборча комісія не змогла встановити результати через велику кількість фальсифікацій. Про перші зауваження до перебігу голосування нам повідомив голова правління Комітету виборців України Олександр Черненко.
Поки що основних порушень ми бачимо дійсно, які полягають в тому, що на деяких дільницях 132 округу у Первомайську і 94-му окрузі виявляють, є підозра, що організовуються каруселі. Так, в Первомайському районі ми зафіксували автобуси, які перевозять 40-50 осіб від дільниці до дільниці, але після того, як ці автобуси були виявлені, вони кудись поїхали в невідомому напрямку. І є інформація з 94-го округу, що нібито затримана людина, яка мала списки виборців під дільницю. Цю інформацію ми зараз перевіряємо.
Не варто зараз ділити українців на хороших і поганих. До цього закликає політолог Володимир Фесенко. Він наголосив, мобілізація відбулася з обох боків – опозиційного і провладного. І зараз необхідно терміново розпочати діалог і шукати компроміс. Ми є громадянами однієї країни і треба знаходити вихід із політичної кризи, закликав Фесенко.
Сьогоднішня ситуація, да, є мобілізація на бік опозиції, на користь опозиції, але відбулася і зворотня реакція. Відбулася політична мобілізація на підтримку і правлячої партії, і президента Януковича. І тут важливо зараз не стінка на стінку йти, або знайти вихід з кризи, політичний вихід, спокійний, мирний вихід без застосування сили, насилля, Або там, ну, навіть, да, хай виборці вирішують, хто правий, хто ні. Да. Проте тут же треба думати, як це зробити в правовому полі. Тому що в нинішній ситуації, за нинішнім правовим полем можна вийти теоретично на дострокові парламентські вибори, а от з президентськими виборами тут вже складніше. Вони можуть бути за Конституцією лише наприкінці березня 2015 року.
День гідності у столиці. Під такою назвою у ці хвилини починається третє народне віче на Майдані Незалежності. Центр столиці вже заповнений людьми. Зараз там перебуває моя колега Марія Черняхівська. Марія, вітаю! Який план дій активістів на сьогодні?
Вітаю, Наталко. Нині увесь Майдан Незалежності заповнений людьми. Люди знаходяться як на площі, так і на пагорбах, і на усіх підвищеннях, які тут існують. Я не бачу тут такої посиленої охорони з боку правоохоронців. Все відбувається мирно. Нині на сцені лунає музика, неофіційний гімн Євромайдану. Скоро на ній очікуються виступи опозиційних лідерів, також громадських активістів. Також сьогодні тут будуть виступати закордонні гості, а саме сенатори зі Сполучених Штатів Америки. Багато інформації не дуже приємної ми дізналися у штабі національного спротиву. Там народні депутати від об'єднаної опозиції сказали, що на одну зі станцій, яка розташована у Києві, завезли близько 35 автобусів з молодиками підозрілої зовнішності, а також декілька вагонів поїздів. І, власне, вони переконані, що ці молодики, яких охороняє міліція, привезені, щоб спричинити якісь провокації. Також поступила інформація, що, можливо, будуть якісь невеликі терористичні акти. Це від власних джерел з СБУ. Народні депутати розповідали і про це. І щоб потім наслідки цих актів звернути на організаторів Євромайдану. Але ми дуже сподіваємося, що нічого подібного все ж таки не станеться. І зараз все мирно і спокійно. І ми хочемо познайомити вас з одним чоловіком, який приїхав здалеку до нас також мітингувати. Це наші закордонні гості. Розкажіть, будь ласка, звідки ви і з якою метою ви приїхали? Що вас все ж таки змусило приїхати на Євромайдан?
Приїхав я з Мюнхену, з Німеччини. Я там 25 років живу. Народився і прожив перших 26 років у Польщі. Коли перше подивився на Майдан, ну, серце скоріше забилося. Но коли пролилася кров, не можна було вже в хаті сидіти. Подивився в дзеркало і відповів на два питання: хто як не ти, коли як не тепер.
І як давно ви приїхали? І скільки тут плануєте перебувати ще?
Я 5 днів лише зможу тут перебувати, але вже знаю, що на зміну мені приїдуть чергові українці, яким не байдуже, що відбувається на Майдані.
Як ви вважаєте, у цивілізованій країні хто має понести відповідальність за те, що сталося на Майдані Незалежності?
Розслідування безпосередньо винуватих – це одне, але в нормальній країні вперше уряд іде у відставку. А в багатьох країнах уряд сам вирішує йти у відставку. Це мені було самозрозуміло, я зі здивованням дивлюся тепер на так довге розслідування.
Як ви вважаєте, чого мають досягти люди, які мітингують на Євромайдані, щоб піти спокійно додому?
О саме цього. Я вважаю, що ситуація не зміниться без дострокових виборів. Але це, що перші вимоги мітингуючих, покарання відповідальних, звільнення політв'язнів, це само зрозуміло. А ситуація не зміниться, коли не зміниться влада в Україні. Передтермінові вибори – це вихід з ситуації, на мою думку.
Дякую за вашу думку. І я ще нагадаю, що сьогодні лідери опозиції, верніше представники опозиції, зазначили, що у них є підтвердження того, що до кривавих подій на Євромайдані причетний сам пан Клюєв. Тож наразі у мене вся інформація. Ми залишаємося тут. Наталко, тобі слово.
Дякую тобі, Марія. Це була Марія Черняхівська. Ну, а власне, пан Клюєв – це секретар Ради нацбезпеки і оборони. І ми будемо слідкувати за тим, що відбувається на Майдані Незалежності, на Євромайдані. Сподіваємося, що все буде спокійно, і будемо повідомляти про це у наших випусках новин щогодини. Ну от антимайдан на підтримку влади зібрався у Маріїнському парку. Там тисячі людей, і вони продовжують колонами прибувати з боку метро «Арсенальна». Учасники акції тримають в руках прапори партії регіонів, транспаранти з назвами населених пунктів, з яких вони прибули, прапорами регіонів країни, а також державні прапори України. Усе це зараз бачить мій колега Андрій Засаднюк. Андрію, привіт! Чи мирно налаштовані учасники провладного мітингу?
Вітаю, студія. Дійсно, на цьому мітингу все досить таки мирно. Люди прибувають, їх зараз уже близько 10 тисяч. Вони розмістилися майже по всьому Маріїнському парку. Власне, тут стоять такі великі армійські намети, їх уже більше десь двох десятків. Власне, там люди потроху зігріваються. Також їм сюди підвезли дуже багато армійських польових кухонь. Їх тут щонайменше 50 штук всього, з них працює наразі близько 20 людей. Годують, власне, раціон не дуже власне, різноманітний, тут в основному каша, так, але все-таки людей годують. Настрої загалом мирні. Деякі мітингувальники кажуть, що трапляються провокатори, мовляв, до них приходять люди з Майдану і починають нібито їх ображати. От, хоча нам особисто цього побачити не вдалося. Бачимо, власне, лише активістів, які тут біля Маріїнського палацу ходять і роздають листівки просто із закликами Приходити на Майдан та приєднуватися до громадського протесту. Власне, все досить таки спокійно. Нам вдалося поспілкуватися із громадськими активістами, які проводять незалежний моніторинг, власне, обох мітингів. Вони відзначають, що не завжди міліція реагує на таке адміністративне правопорушення, як вживання алкоголю, власне. Тут отак, і вони зараз намагаються донести до правоохоронців, яких тут, до речі кажучи, досить багато, що все-таки необхідно реагувати, власне, на такі от події. Ми також поспілкувалися із комендантом цього наметового містечка, так, запитали, звідки, яким чином вони змогли отримати армійське обладнання. Організатор сказав, що він цього не знає, мовляв, йому просто привезли ці намети, так, і його справа просто їх встановити і слідкувати за порядком. Активісти кажуть, що тут збираються стояти безстроково, власне, так. Ну і, як я вже сказав, ситуація на даний момент досить таки спокійна. Студія.
Андрію, а скажи, будь ласка, активістів хтось розважає, можливо, хтось виступає, музика грає?
Так, дійсно, тут грає музика, періодично виступають, власне, активісти, які говорять, власне, про те, що опозиціонери незаконно захопили урядові будівлі і перешкоджають нормальному життю країни. Вони закликають їх покинути, власне, ці будівлі, згорнути свій протест, власне, і спокійно відсвяткувати Новий рік. Але, насправді, останнім часом більше вже просто грає музика на сцені.
Дякую тобі, Андрію. Це був Андрій Засаднюк, який розповів про так званий антимайдан, який зараз збирається у Маріїнському парку у столиці. І, власне, от є таке повідомлення: на залізничну станцію Київ-Московський прибули два потяги із приблизно 40 вагонів без жодних розпізнавальних знаків. У поїздах перебувають особи характерної кримінальної зовнішності, повідомляє Всеукраїнська об'єднана свобода. Деякі з них уже почали вивантажуватися з потягів. Зокрема, про це повідомив народний депутат від «Свободи» Михайло Блавацький. Ну а у суботу столиця пережила одразу дві акції. На Майдані Незалежності тривав мирний протест прихильників євроінтеграції, а Європейську площу заполонили прибічники політики партії регіонів. На провладний мітинг людей звозили з регіонів і потягами, і автобусами. Була інформація про примусове залучення працівників бюджетної сфери. Як пройшов день мітингів у столиці, розкаже Ксенія Веркалець. Ксенія, вітаю. Від тебе хронологія подій.
Добрий день, Наталко. Два ідейно різні мітинги розділяли не лише політичні погляди, а й кордони правоохоронців. За амбітними підрахунками самих регіоналів, на провладний майдан з'їхалось близько 200 тисяч людей. Дарма що сама Європейська площа може вмістити не більше 50 тисяч осіб. Провладні мітингарі оголосили свою акцію безстроковою, як казав вже мій колега Андрій Засяднюк. Євроактивісти, які вже більше 3 тижнів стоять на Майдані Незалежності, продемонстрували політику добросусідства та запрошували учасників провладного мітингу до свого табору.
Ми хочемо спонукати людей, щоб вони приходили до нас, побачили, що ми там ніякі не фашисти, так як вони до нас озвучували, що ми радо приймемо, що люди, якщо щось не розуміють нашої позиції, ми їм пояснимо. І будемо спонукати так, щоб вони теж підтримували.
Вечором прийти разом, поговорити, випити каву, чай і подумати про наше майбутнє.
Та провладні мітингувальники хотіли видатись ідейними та принциповими. Спочатку не спокушались на запрошення євромайданівців, мовляв, у них своє свято і своя кухня. Для провладних мітингувальників ще вчора ввечері привезли більше десятка польових кухонь. Щоправда, гарячої каші ми не помітили. До вечора тут лише наливали чай. Харчувалися учасники провладного мітингу тим, що прихопили з собою з дому.
Я стою за партию регионов, не за БЮТ, не за партию «Ударом».
Не знаю, якщо хорошо запрошувати, то може й підемо.
Дві акції день простояли мирно, а надвечір на Євромайдані прогримів концерт популярного українського гурту «Океан Ельзи». Група зібрала тисячі людей. У центрі столиці гурт виступив у своєму початковому складі. Виконавці заспівали свої легендарні хіти.
Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай,
Протести пройшли мирно, без сутичок і провокацій, принаймні УМВС жодних правопорушень у цей день не зафіксували. Як пройде день протестів у неділю, побачимо вже ближче до вечора. Наталко, тобі слово.
Ксенія, дякую. Хотіла у тебе уточнити, чи є якась інформація про те, що прибічники партії регіонів прийшли на концерт Океану Ельзи і, власне, на Євромайдан і долучилися до глядачів?
Знаєш, Наталочко, такої точної інформації достовірної у мене немає, але, чесно кажучи, я думаю, що вони там були помічені. Я думаю, що надвечір усі насолоджувались виступом Океану Ельзи, бо якщо є різні політичні погляди, то я думаю, що музикальні смаки у людей все ж таки спільні.
Ти знаєш, я навіть не думаю, а я підтверджую цю інформацію, тому що у мене є інформація, що прибічники партії регіонів приходили на Євромайдан і казали, що ми з вами, але мусимо бути там. Дякую тобі, Ксенія. Це була Ксенія Веркалець. Сенат США підтримає резолюцію щодо України швидко і одноголосно. Про це заявив сенатор Джон Маккейн. Документ передбачатиме санкції щодо осіб, причетних до насильства на мирних акціях в Україні. Американський сенатор Маккейн прибув до Києва напередодні. За цей час він устиг зустрітися із лідерами опозиції, главою МЗС Леонідом Кожарою та патріархом Київським і всієї Руси України Філаретом. Пізніше Маккейн відвідав будинок профспілок, де розміщений комітет народного спротиву.
І спостерігав за концертом гурту «Океан Ельзи» на Майдані Незалежності. Джон Маккейн є членом Республіканської партії США і відкрито критикує Барака Обаму за недостатню увагу до українського питання.
Ми підтримуємо мирне врегулювання ситуації. Україна є західною європейською державою. Звичайно, ніхто з нас не хоче ніякого насильства. Це мирні демонстрації, і ми хочемо, щоб ніхто нікому не нав'язував насильство. Це їхнє демократичне право. Дякую.
Українці Австралії підтримали київський євромайдан. На центральну площу Мельбурна вийшли представники духовенства української громади штату Вікторія, Союзу українок Австралії, організації «Пласт» і спілки української молоді. Майдан у Мельбурні вимагає від уряду Австралії виступити з офіційними заявами проти антидемократичної влади України. Під час мітингу до українців приєдналась і місцева поліція. Правоохоронці підтримали маніфест і висловили сподівання на успіх української революції. У Південно-Африканській Республіці прощаються з колишнім президентом країни Нельсоном Манделою. Церемонія похорону проходить в його рідному селі Куну. Там Мадіба виріс і жив після відходу з великої політики. Поховають його поруч із трьома покійними дітьми. У церемонії беруть участь 4 тисячі людей. Це високопоставлені гості, родичі, а також соратники політика. Після церемонії труну з тілом південноафриканського лідера передадуть королю племені Тембе. Поховання пройде за всіма традиціями місцевих жителів. Мандела помер 5 грудня у своєму будинку в Йоганнесбурзі у віці 95 років. Ну і у Києві таки встановили ялинку. Вона стоїть біля арки Дружби народів. А от на Вінниччині від традиційних ялинок відмовляються. Новорічну красуню там змонтували з утилізованих пластикових виробів, іграшок, пляшок і предметів побуту. Піраміду заввишки в 4 метри обробили золотистою фарбою та урочисто презентували як святкову мистецьку інсталяцію. Таким чином автори композиції закликали українців берегти Карпати і рятувати природу від сміття.
Сейчас в Европе и во всем мире популяризируется тема раздельного сбора отходов, и мы считаем, что прежде всего эту идею нужно доносить детям. Смотрите, вы не выбрасываете то, что уже поломали, а это можно использовать в творческих инсталляциях.
Ну і наостанок я ще раз нагадаю, які основні події на цю годину. Власне, на виборах у п'яти проблемних округах, які відбуваються сьогодні, вже зафіксували порушення. У Києві розпочався День гідності на Майдані Незалежності. В центрі столиці зібралися тисячі людей, а у Маріїнському парку проходить антимайдан. І одна з основних заяв цієї години – це опозиція заявила, що вони підозрюють, що працівники СБУ стануть виконавцями теракту. Зокрема, про це під час брифінгу заявив нардеп від «Батьківщини» Андрій Кожем'якін. Тривожні сигнали про так зване замінування київського метрополітену, аеропортів, інших об'єктів можуть перетворитися на реальний терористичний акт, заявив Андрій Кожем'якін. Ми слідкуємо за всім цим і будемо розповідати вам кожну годину на каналі ТVi, а також на нашому сайті tvi.ua. Дякую, що довіряєте нам.